Друзі, всім привіт! Спостерігаючи за війною в Україні, яка все ще продовжується, та за оголошенням нещодавньої мобілізації в Росії, а саме за тим, як на це реагують люди, як на це реагують особливо християни, я роблю певні висновки, якими я хотів би сьогодні з вами поділитись. Більше і більше можна побачити про миролюбиві заклики людей, які насправді мовчать і хочуть закрити рот тобі, щоб і ти не говорив про те, що відбувається навколо. Про те, що мобілізація для певних людей значно гірша, ніж сама по собі війна, і чому це проблема. Про втрату діалогу поміж християнами України і Росії і зростаючи все більше і більше непорозуміння. Сьогодні будемо роздумувати про ці теми, тому, щоб робити свої висновки, треба дивитися це відео до кінця. Вперед! Діалог поміж українськими та російськими християнами зникає. Це те, що можна побачити, коли переглянути різного роду коментарі, соціальні мережі та й реальні спілкування з знайомими чи друзями. В даному випадку, на мою думку, мала би дійсно працювати християнська єдність, розуміння, тому що єдиний Бог, одна віра, одне хрещення, однаковий батько, який дав однакові закони, однакове помазання для того, щоб розуміти його слово, розуміти його вимоги, принаймні так би мало бути. Але на практиці все частіше і частіше можна зустріти діалоги, які закінчуються фразою «ми не розуміємо один одного, тому давай краще не будемо продовжувати, щоб не сваритись і не сіяти ворожнечу поміж братами». Насправді ці заклики, на перший погляд, виглядають доволі миролюбиво. І коли часом українці хочуть якимось чином показати те, що відбувається, звернути увагу на ті чи інші факти, на те, чому прийшла ця війна, тому що фраза на кшталт «прийшла страшна війна, вона безжальна, вона забирає життя людей», вони звучать доволі гучно і красиво, але справа в тому, що це перебільшення і художній образ. Тому що війна сама по собі нікуди не приходить. Вона не просто десь спала, а тут раптом прокинулась. Прийшли реальні люди, які воюють реальними кулями, які насправді вбивають конкретних реальних людей, забираючи в них життя і калічачи життя їхнім близьким.
Саме тому десь часом можна побачити це непорозуміння. Тому що з одного боку можна зустріти, скажімо так, цитування правильних Божих слів, але цитування цих слів це виглядає як намагання припинити будь-яке обговорення. Сам особисто я стикався з такими ситуаціями, де взагалі не торкаючись будь-яких тем політики чи чогось іншого, ти говориш про реальність, яка навколо, обговорюючи тему війни чи ставлення до неї, нашого богослів'я, яке змінюється чи не змінюється, розуміння Бога, розуміння уроків, які дала або не дала війна. Ти відразу отримуєш звинувачення. Звинувачення в розпалі якоїсь ворожнечі, в нацизмі, в тому, що ти не любиш братів і, можливо, взагалі тобі з нами не по дорозі. Досить цікаво, що схожі речі ми можемо зустріти в інформаційній війні, яка відбувається зараз, де коли хтось намагається апелювати, намагається використовувати якісь певні дані, факти, він може зустріти на свій рахунок отаке.
Нацист! Нацист! Это нацист!
Він може зустріти просто звинувачення в нацизмі. Як то кажуть, було би смішно, якби не було так страшно. Тому що схожі речі відбуваються і в християнському середовищі. От тільки замість фраз «нацист, нацист, нацист» ми можемо почути якісь слова з Божого Слова. До прикладу, щоб не було ворожнечі поміж братами, щоб ми жили в злагоді, в мирі, в розумінні. Так, але чи можливо досягнути такого стану, не заглиблюючись в, скажімо так, основи і причини того, що відбувається зараз поміж Україною і Росією? Чи можливо говорити про погоду, образно кажучи, не чіпаючи цих речей? Чи можливо продовжувати будувати певні стосунки, але якось ігноруючи те, що сталося, ігноруючи причини, чому це сталося, ігноруючи інтерпретацію і розуміння тих чи інших подій? На мою думку, без цього неможливо, тому що з одної сторони можна отримати звинувачення на те, що до війни все було добре. От війна відкрила, які ви насправді націоналісти, нацисти, чому для вас ця Україна відіграє таку роль, а ви не просто ставитесь от до Бога, так, і просто ми діти Небесного Царства, і для нас це все не відіграє ніякої ролі. І коли ми пояснювали, ми, я маю на увазі українські християни, що справа тут не в нас, це не ми цікавились просто політикою, не ми прийшли в якусь країну з війною, не ми окупували частину іншої країни і зараз розказуємо, як правильно треба це сприймати і отримувати уроки від Бога, покоряючись під його міцну руку.
Це насправді дуже важливо, тому що коли займатись таким чином словесною еквілібристикою, можна потрапити в дуже серйозні маніпуляції. Якось Клайв Льюіс писав в одному з своїх творів про філологічний відділ, де демони займаються формулюванням певних фраз і слів для того, щоб використовувати їх в спокушенні людей, щоб ще більше заплутувати їх і досягати своїх демонських цілей. На жаль, те, що ми зустрічаємо в Біблії, коли диявол, спокушуючи Ісуса, використовував Біблію, можна зустріти і сьогодні, можливо, трохи в іншому форматі, але суть залишається та сама. Ти говориш про війну і причини, ти нацист. Тільки не просто ти нацист, а тобі фраза якась з Біблії, текст, який стосується чи не стосується, вирваний з контексту або ні, це мало відіграє ролі. Таким чином досягається думка, що людина, яка цитує тобі цей текст, вона займає позицію за мир. А ти розпалюєш ворожнечу. Чому ти говориш ці речі? Вони ж можуть ранити, вони ж можуть образити, вони можуть бути такими болячими для тих людей, які будуть їх чути. Так, тому що це правда. Наступний висновок, який можна зробити, це те, що без розбирання в цих основах, хоча це дуже складно, важко і боляче, я розумію, що мова зараз йде не просто про якісь політичні деталі формування України, Росії. Справа не про це. Тому що я погоджуюсь з тим, що можна заразитись політикою. Але тут наступна проблема, коли ми говоримо слово політика, що ми маємо на увазі? Але це я вже обговорював в іншому відео. Можна заразитись дійсно політикою, можна занадто глибоко вникнути туди і забути про Бога, про його норми, рамки. Справа в тому, що коли приходить війна, вона ставить запитання життя і смерті, правильного, неправильного, того, наскільки можна діяти таким чином чи ні, говорить про це Бог чи не говорить, він закликає до тих чи інших дій. Чи Бог просто закликає мовчати в стороні і робити вигляд, що нічого не відбувається. Це насправді особливо боляче українським християнам, особливо в цей час. Чому так? Тому що після оголошення мобілізації в Росії дійсно можна зустріти величезну кількість реакцій, незадоволення, переживань, страху зі сторони російських християн. І тут я звертаюсь до кожного, насамперед до себе. Я не хочу допустити в своє серце злорадства, в жодному випадку якоїсь злоби, чи те, що от ви побачили тепер. Зовсім ні. Це буде хибний шлях. Однозначно, і цього потрібно берегтись.
плекаючи в серці дійсно співпереживання. Але є важливий момент. Спостерігаючи за реакціями, можна зробити висновки, що сама по собі мобілізація і наслідки війни лякають більше і напружують більше, викликають більше реакцій, ніж сама війна. Можна зробити висновок, що якщо б війна не торкалась мене, якщо б вона не вилізла десь з телефона, з телевізора, звідки завгодно, то я би й далі продовжував таким чином. Я би й далі не хотів це все вникати. Тому що це би була політика, але коли політика приходить в вигляді військового комісара, цікавишся ти нею чи не цікавишся, вона зацікавилась тобою. Звісно, ці образи, вони, скажімо так, доволі крайні, але я думаю, вони необхідні для того, щоб побачити цю ситуацію або показати, як воно виглядає зі сторони українців, які живуть в ситуації або в стані війни вже доволі тривалий час. Особливо напружує, коли ти спостерігаєш, що напружує не моральна сторона цього, не те, добре це чи погано, хто ініціював це, хто став причиною, чому так відбулося. А не просто те, що є певні наслідки. Тепер літаки не літають, тепер економічно стало по-іншому жити, тепер ще й прийшли повістки. Справа в тому, що це все наслідки конкретних дій. Це все наслідки конкретних прийнятих рішень, конкретних людей. І якщо до певного часу мовчання могло видаватись як сторона нейтралітету, як позиція ні за кого, позиція зверху, позиція того, хто може дивитись на цю ситуацію і давати якісь певні оцінки, як же ж тут правильно діяти, то зараз ми можемо чітко побачити, що позиція мовчання – це була позиція підтримки однієї сторони і зовсім не аполітичність. Війна рано чи пізно закінчиться. І ми можемо спостерігати вже в політичному полі перевзування в повітрі. Але як жахливо і ганебно спостерігати щось схоже в християн. Я маю на увазі, коли після закінчення війни зрозуміти, що ти займав неправильну позицію, і тоді намагатись казати: та я завжди займав не таку, я був на стороні переможця насправді, я завжди так думав і вірив. Як важливо вже сьогодні займати правильну позицію, називати речі своїми іменами, говорити на чорне чорне і на біле біле. Невже ситуація, яка відбувається зараз, невже мобілізація в Росії не є підтвердженням того, що війна на знищення українців не йде по плану? Невже досі виникають якісь запитання в цілях, в тому, куди все це рухається і для чого це було затіяно? Як важливо вже сьогодні розібратись в собі, розібратись, на якій я стороні, розібратись, яку позицію займає Бог. Мені пригадується книга Ервіна Люцера, де він описує німецьких християн в часи Другої світової, в часи, коли справжні нацисти були при владі. Я не можу уявити собі, що відбувалось в розумах людей, в їхніх серцях, коли люди їздили на екскурсії в колишні табори смерті. Досить популярне моє фото до заходу туди і після. Коли ти усвідомлюєш, що було зроблено не так, але усвідомлюєш так пізно. Справа в тому, що там теж були християни, багато християн, які, розповідаючи свої свідчення, говорять, що під час війни, під час того, як знищували євреїв, вони голосніше співали «Алілуя» в той час, коли чули крики в вагонах. А потім після війни не можуть цього забути. Як важливо, щоб я вже займав позицію правильну сьогодні, коли Бог дарує ще час перевірити, зрозуміти, осмислити. Як важливо мені сьогодні, заглядаючи в мою позицію, берегтись від злорадства і від якоїсь ненависті і злоби. В битві з драконом важливо не перетворитись на цього дракона самому. В битві зі злом при займанні правильної позиції важливо не почати воювати неправильними методами, не стати на сторону зла. Тому що часто це може виглядати доволі непомітно, допустивши ненависть, помсту, бажання помсти чи якесь злорадство в своє серце. За цим потрібно слідкувати і бути дуже обережним. І в сьогоднішній час особливо.
Можливо, за час війни в Україні я легковажно ділився якимись текстами з Біблії. Можливо, я радив комусь щось, можливо, я вказував, як потрібно правильно жити, сприймати ті чи інші події. Можливо, я був схожий на друзів Йова, які теж давали йому поради і рекомендували йому, що йому потрібно зробити, щоб все вирішилось, щоб його життя змінилось. Правильні речі, здавалося б, говорили його друзі. Тільки відповідь Бога в кінцевому результаті говорить трохи про інші результати. Це теж треба перевіряти і виправляти по можливості, виправляти свою позицію насамперед перед Богом, а при можливості з людьми, яким були надані ці поради. Тому що, користуючись, здавалося б, текстами з Біблії, можна ними намагатись затикати рот тими, хто хоче сказати правду. Люди, які знищували Ісуса Христа, вони теж були начебто з Писанням в руках. І теж користувались тими самими аргументами, борючись проти богохульства, борючись проти того, щоб ніхто не зневажав небесного Бога, їхнього Бога. Тут дуже важливо не маніпулювати текстами з Біблії, не створювати видимість того, що я за мир. Тому що я кажу, давайте не будемо просто про це говорити і зробимо вигляд, що якщо ми просто замовкнемо і не будемо згадувати таких страшних слів в наших діалогах, то війна сама по собі зникне. Насправді це треба проговорювати. Як і проблему в сім'ї, проблему з знайомими, з друзями, проблему в церкві. Її треба вирішити, проговоривши. Все ж таки знайти час, сісти, розібратись, хоча це дуже складно. Тому що сказати фразу «просто забудь», звісно, можна. Але в реальному житті, коли мова йде про речі, про які ми з вами спілкуємось, це насправді не так просто. Тому що дійсно буде продовжуватись час, де люди будуть розмовляти, здавалося б, на різних мовах. І одні будуть виглядати злобними, інші будуть виглядати миролюбивими. Одні будуть говорити про те, що їх болить, інші цитувати завчені тексти з Біблії. Але важливо тут розуміти і називати речі своїми іменами. Тому що не Україна напала на Росію.
Війна зачепила і знищила, зруйнувала життя багатьох християн, церков, людей, зламала служіння, поламала сім'ї. Величезна кількість людей була змушена виїхати, втікаючи від війни. Величезна проблема в служителях, в тих людях, які можуть працювати зараз в місцях, де були покинуті церкви. Нам потрібно вже сьогодні перевіряти себе, займати правильну позицію, щоб в кінцевому результаті, колись потім, мені не було боляче, коли я згадував певний період, розуміючи, що тоді я займав неправильну позицію. Нехай Бог збереже нас від помилок сьогодні, наповнить наше серце мудрістю, щоб діяти і в цій ситуації дійсно як діти Його, будучи світлом і сіллю, і в цей страшний час для Його слави. Бувайте!